Сьогодні двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні, дітки, у нас День фізкультури і спорту. Сьогодні ви дізнаєтесь дуже багато цікавого. А зараз сідайте зручненько і дивимось уважненько. На початку нашої зустрічі, дітки, я пропоную подивитися мультфільм, які бувають види спорту. Звичайно, тут представлені не всі види, але я вважаю, що кумедний мультик буде вам дуже цікавий. Тож дивимось. Байдарка. Біг. Біг з перешкодами. Штовхання ядра. Настільний теніс. Санний спорт. Лижний крос.
Ось ви трохи відпочили, а зараз треба трохи позайматися. Тож сідаємо зручненько і дивимось уважненько. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу з вами пограти в дуже цікаву гру, яка стосується нашої теми Дня фізкультури і спорту. Увага на екран! Гра називається «Що якому спортсменові потрібно для тренувань?». Роздивляємось малюнки і думаємо, якому спортсмену що потрібне. У нас на малюнку баскетболист і боксер. Що їм потрібно для тренувань? Так, звісно, баскетболісту потрібен м'яч і сітка, а боксеру, звичайно, перчатки. Далі велоспорт і легка атлетика. Що ж цим спортсменам потрібно для тренувань? Звичайно, велоспорт потрібен велосипед, а легка атлетика – перешкода. Це буде біг з перешкодами. Так, роздивляємося. Перший малюнок – волейбол, нижній малюнок – плавання. Так, що ж цим спортсменам потрібно? Дивимось. Дійсно, для плавання потрібен так, мостик для стрибків, а у волейбол потрібен м'яч і, звичайно, сітка, але вона інша, ніж у баскетболістів. Так, футболист і фігурне катання. Так, що ж їм потрібно? Звичайно, футболісту потрібен футбольний м'яч, а цим спортсменам потрібні ковзани.
Молодці, дітки! Я вважаю, ви все запам'ятали і відповідали, звичайно, теж правильно. Молодці! Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини. Це ж чудово для людини. Так, дітки, це дійсно так. І зараз ми з вами продовжимо нашу розмову, яка стосується сьогоднішнього дня фізкультури і спорту. Тож сідайте зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, подумайте, будь ласка, і скажіть мені, що для людини є найдорожчим? Так, звичайно, це здоров'я. Ось послухайте віршик. Здоров'я – це багатство, яке з народження дано. Запам'ятай з дитинства, що найціннішим є воно. Бережи здоров'я змалку, бо хазяїн тіла ти. Щоб життя прожити довге, себе треба берегти. Правильно. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що ви робите, щоб бути здоровими? Так, звичайно, мабуть, ви всі дотримуєтесь режиму дня. Це найголовніше. В режим дня входить своєчасне прокидання, підказуйте, гігієнічні процедури, так, прогулянка, звичайно, їжа і повноцінний сон. Правильно. Звичайно, найважливішим є ранкова гімнастика, яку, я думаю, всі ви виконуєте. Гігієнічні процедури теж неодмінна частина режиму дня. Їх треба виконувати і вран, вранці, і ввечері перед сном. Повноцінне харчування теж має велике значення у здоров'ї людини. Звичайно, прогулянки на свіжому повітрі, ігри і заняття спортом, звичайно. Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи вам подобається заняття фізкультурою?
Якщо так, а я вважаю, що так, то подумайте і скажіть, чому? Так, звичайно, тому що це весело, в першу чергу, так, і дуже-дуже корисне. Про це навіть складено багато прислів'їв і приказок. Хто спортом займається, той сили набирається. Правильно, дітки. Зараз послухайте, будь ласка, невеличку розповідь. Що ж таке спорт в житті дитини? Фізкультура та спорт дуже корисні для здоров'я. Людський організм налаштований таким чином, що малорухливий спосіб життя швидко приводить до погіршення здоров'я, до різних порушень організму. Спостерігаються втрата сили, зменшення швидкості і витривалості організму, звичайно. Подивіться уважно на малюнок. Що роблять діти? Так, звичайно, вони бігають, пригають, граються, так? Для чого людина повинна багато рухатися, як ви вважаєте? А може, вона не повинна багато рухатися? Звичайно, повинна, тому щоб бути здоровими, сильними, спритними та вмілими, треба багато рухатись та тренуватися. Так, дітки, звичайно. <clears throat> Зараз до вас таке запитання. Назвіть мені види рухової активності. Коли людина або дитина рухається, що це таке? Що це може бути? Давайте подумаємо разом. Звичайно, це ранкова гімнастика, уроки, підказуйте, або заняття фізкультури, так. Танці, звичайно, це теж рухова активність, правильно. Фізичні вправи. Подивіться, що це може бути. Так. Звичайно, рухливі ігри. Я думаю, всі ви їх полюбляєте, так? Так. Ну і, звичайно, туризм або інші види спорту. Зараз я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Рух – це здоров'я». Я буду називати дії, які, може, корисні для здоров'я, може ні, вирішувати вам. Подумайте, чи згодні ви з цим, чи ні. Приготувались? Починаємо. Так, ранкова гімнастика.
Чи корисна вона? Звичайно, корисна. Правильно. Гра. Звичайно, вона корисна для здоров'я. Молодці. Так, відпочинок на дивані. Ну, якщо цей відпочинок триває дуже довго, то це, звичайно, дуже шкодить вашому організму. Правильно. Так, дивимось. Фізична праця, про яку ми з вами говорили. Чи корисна вона для організму? Звичайно, так. Неправильне харчування. Подивіться, що їсть ця дівчина. Їжа, звичайно, шкідлива, і це дуже шкодить організму. Спортивні секції. Відвідування спортивних секцій, спортивних секцій – це, звичайно, дуже добра справа. І я вам теж, я теж думаю, що багато хто з вас відвідує ці секції. Якщо ні, то, будь ласка, своїм батькам скажіть про це, і ви будете теж їх відвідувати і займатися, звичайно, фізкультурою і спортом. Так, перегляд цілий день телепередач, ігри з гаджетами. Так, це шкодить вашому здоров'ю, особливо вашому зору, звичайно. Молодці, дітки. Я вважаю, на всі запитання ви відповіли правильно. І я бажаю вам, звичайно, берегти своє здоров'я, займатися спортом, завжди бути веселими, спритними, сильними, активними і, головне, здоров'я. Бо спорт – це життя, це здоров'я. А сьогодні я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Всього вам найкращого!
Ну ось, дітки, і закінчився наш день подорожі у світ спорту і здоров'я. Вважаю, ви запам'ятали деякі мої поради і завжди будете дотримуватися правила здорового життя. А сьогодні, дітки, я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!